Вони деактивують ворожі пастки, прокладають маршрут для піхоти та створюють коридор для наступу. Від їхньої злагодженої роботи залежить успіх штурму. Про роботу інженерних військ на фронті в сюжеті «Армія ТБ».
Сапери інженерних військ першими вступають у бій. Їхнє завдання – розчистити шлях для наступу піхоти та техніки.
Сапери йдуть перші. Так?
Вони іноді попереду перших.
Попереду.
Піхота чи хлопці, вони працюють, да, вони стріляють, вони в безпосередній контакт з ворогом, але вони не знають, що перед ними може бути, які там міни, не міни, загородження, інженерні, не вибухові, вибухові. Вони не знають.
Одна з ключових операцій підрозділу інженерних військ сил підтримки ЗСУ – Курська операція. Саме вони забезпечили просування сил оборони і розчищали шлях. Наразі вони активно працюють на Сумщині, займаються мінуванням для стримування російських окупантів.
Якщо взяти цей напрямок, тут більш розмінування, пророблення проходів безпосередньо для проходу піхоти і техніки інженерної туди, для того, щоб кацапи безпосередньо не зайшли сюди до нас. Тобто утримувати їх там.
Для того, щоб зміщати лінію зіткнення.
Невід'ємною частиною роботи саперів залишається мінування, спрямоване на стримування ворога до позицій українських військ. У своїй роботі сапери використовують різні приманки. Це і протитанкові міни ТМ-62М, які ефективно знищують бронетехніку, протипіхотні міни, такі як МОП-1 та МОП-2, які створюють загородження проти ворожої піхоти, керовані міни з дистанційним підривом, які дозволяють контролювати момент вибуху, а також комбіновані загородження – це поєднання різних типів мін для максимального ефекту.
Найчастіше ми використовуємо все. В принципі, всі постійно працюємо в зависимості безпосередньо від самої задачі, яка задача тобі поставлена. Такі речі, як ОЗМ-72, ну, це в основному при проробленні проходів ми з ними займаємось, в основному знімаємо їх.
У своїх операціях окупанти використовують небезпечні міни, такі як ПФМ-1 «Пелюстка» – це маленькі важкопомітні міни. Також використовують ОЗМ-72 – протипіхотну міну з ефектом стрибка, яка підлітає перед вибухом, уражаючи усе, що знаходиться у радіусі її дії. Ще одна російська протитанкова міна з бічним ураженням ТМ-83, яка може активуватися на великій відстані від цілі. Окрім цього, окупанти використовують саморобні вибухові пристрої, які реагують на вібрацію чи наближення.
Також небезпеку становлять так звані російські дрони-ждуни. Це замасковані FPV-дрони. Їх активує оператор, коли сапери чи піхота наближаються до місця пастки. Виявити та знешкодити таких ждунів допомагає аеророзвідка.
Тобто при взаємодії, да, наголошувати, що хлопці, нам треба пройти от сюди до сюди, але ми не впевнені, що там нема цих ждунів. Пацани підіймають пташечки, дивляться, що вони визначають, кого видно там, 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 там сидить. Ну, тоді вже там або якимись скидами, або піхота, коли йде, там, чи сапери, проходить вздовж. Вони не все бачать, вони бачать, коли техніка появляється прямо по курсу. Але якщо збоку підходять, то просто розстрілюють на місці цих ждунов.
Робота саперів складається з різних завдань, одне з яких розвідка місцевості. Вони виявляють мінні поля та замасковані вибухові пристрої, використовують металошукачі та щупи. Окрім цього, займаються і знешкодженням вибухових пристроїв. Це може бути як ручне розмінування або використання спеціальної техніки, як от трали чи роботизовані системи.